Субота, 24 грудня, програма «Місто» в ефірі телеканалу «Рудана», у студії Анна Паукова. В передчутті свята, як без шкоди для здоров'я провести новорічні вихідні, радять фахівці. Об'єднавшись, розвиватись, в ОСББ на Зарічному встановили енергозберігаючі вікна. Екоосвіта змалку. У 10 криворізьких школах встановили екологічні урни. «Янголи плачуть через мене» – так назвала свою першу збірку криворізька поетеса Лана Олександрова. Тиждень до Нового року та ще й вихідні. Для багатьох криворіжців це знак, прийшов час для продуктового шопінгу. Харчі всі обирають різні, але як вибрати якісний товар, що прикрасить стіл і не нашкодить здоров'ю? Про це далі.
Поки у цьому магазині не надто людно, незважаючи на те, що до Нового року залишається тиждень. Рахунок пішов на дні, а тому криворіжці невдовзі стануть завсідниками торгових точок, у першу чергу продуктових.
Люди в последнее время покупают заранее. То есть начиная с 25-го уже люди идут систематически, закупают там какие-то позиции товаров. Больше там 30-31 это уже скоропорт идет закупка. Поэтому уже как бы новогодняя торговля пошла.
У відділі захисту прав споживачів кажуть, під час передсвяткової лихоманки обирати продукти слід з холодною головою та звертати увагу навіть на дрібниці.
Особливо необхідно звернути увагу на терміни зберігання, умови збереження, температурні режими і строки придатності продуктів харчування.
При покупке, ну, конечно, на цены и смотрю по свежести, для того, чтобы свежие были.
Для контролю за якістю продукції робоча група завітала до однієї з найбільш популярних торгових мереж у Довгинцівському районі. Втім, до поля зору потрапляли не лише продукти: куток споживача, книга для скарг, інші непомітні, але важливі атрибути.
Кожен має право на вільний доступ до інформації про продукцію, про її якість. І ця інформація не повинна бути засекречена, а навпаки, усі суб'єкти господарювання повинні надати повну доступну своєчасну інформацію про товари, роботи, послуги. А також ця інформація повинна бути викладена українською мовою, маркуванням.
У разі придбання продуктів з вичерпними термінами зберігання, якщо є якісь зауваження до якості, в першу чергу звертатися до адміністрації об'єктів, а у разі невирішення цих питань можна звертатися на гарячу лінію до виконкому Довгинцівської районної міської ради за телефоном 71 12 76.
Та все ж краще, щоб зауважень не було. Тоді й святкова ніч буде насиченою, і перші дні нового року позитивними. Олег Хендриксон, Вадим Діденко, програма «Місто».
На цьому тижні на дороги міста виїхала нова машина швидкої допомоги з сучасним обладнанням. Це ArcelorMittal Кривий Ріг оновив технічний парк медичної служби підприємства. Придбали надійну машину німецької якості, найдовше авто серед автомобілів швидкої допомоги в Україні.
Швидкий, комфортний та сучасний. Такий новорічний подарунок отримала на цьому тижні медична служба ArcelorMittal Кривий Ріг. Новий автомобіль швидкої допомоги Volkswagen Crafter вже в розпорядженні медиків. Гучна назва моделі на всі 100 в гармонії з її вражаючою зовнішністю.
Это будет 10-й автомобиль, который будет стоять на постоянном дежурстве на территории предприятия. Шесть машин скорой помощи постоянно несут дежурство на территории предприятия, на металлургическом, горнодобывательном комплексе, на коксохимическом производстве, на шахтоуправлении подземной добычи руды. Две машины мы еще имеем в запасе в резерве. Одна машина находится в настоящее время в зоне АТО.
Медики кажуть, авто оснащено всім необхідним. У разі потреби екстрену допомогу можна надавати просто в салоні швидкої. Німецька якість не підведе, упевнені досвідчені фахівці.
Дефибриллятор, электрокардиограф, аппарат для искусственной вентиляции легких. В комплектации автомобиля есть система для определения глюкозы крови, пульсоксиметр. Большое значение имеет и транспортировка пациентов в лечебное учреждение города. Для этих целей приобретено разные виды носилок.
У Volkswagen Центр Кривий Ріг кажуть, раді такій співпраці. Впевнені, найдовша швидка в Україні не підведе.
Основной особенностью данного автомобиля Volkswagen Crafter, который сегодня был передан на ArcelorMittal Кривой Рог, является его длинная база и сверхвысокая крыша. И эти характеристики позволяют его характеризовать как самый длинный автомобиль скорой медицинской помощи на территории Украины.
А ще додають, співпраця між Volkswagen і Арселором розпочалася далеко не вчора. Задоволені усі.
ArcelorMittal Кривой Рог является стратегическим партнером Volkswagen Центр Кривой Рог еще с момента строительства нашего салона, когда ArcelorMittal поставил нам сортовой металл для строительства основного каркаса здания автосалона. С тех пор для нас очень важным и значимым был момент ответного шага в виде предоставления на ArcelorMittal автомобиля марки Volkswagen.
Автомобіль швидкої з обладнанням обійшовся у понад 2,5 мільйони гривень.
Сегодня те инвестиции, которые вносятся ArcelorMittal в городскую инфраструктуру, в модернизацию своего производства, ну, несравнимы ни с какими на фоне инвестиционного климата, который существует в Украине.
Уверены, что данный автомобиль с немецкими стандартами будет содействовать ArcelorMittal Кривой Рог в достижении высоких задач и целей.
Нова швидка вже розпочала роботу. Медики кажуть, у їхній справі краще без форс-мажорів, але у разі позаштатних ситуацій готові діяти за сучасними професійними стандартами. А німецька техніка – надійний у цьому помічник. Олег Хендриксон, Іван Баранов, програма «Місто».
У Кривому Розі з'явився новий маршрут. Він з'єднає станцію швидкісного трамвая з селищем Горького. Пасажири радіють гарній новині, та не такі почуття у перевізників. Сторони вислухала наша знімальна група.
Усі ці люди, мешканці селища Горького, чекають на нову маршрутку. Їздить вона з минулого тижня, але замість радості – нарікання. Євген показує фото вранішньої поїздки. Таким чином хлопець може дістатися до навчального закладу без пересадок.
В 6:45 мы выезжаем с остановки с Горького. Пассажиров все места заняты полностью. И плюс в проходе 10-12 человек стоит, то есть маршрутка забита полностью. А мы давно уже пытались добиться этого маршрута, но они к нам не идут вообще, ну, никаким образом с нами не общаются, не предлагают ничего своего, а то, что мы предлагаем, отвергают.
Перевізники ж обурюються. Сергій працює на 50-му і 34-му маршрутах. Каже, пасажиропотік надто малий, а кататися за особисті гроші – сумнівне задоволення.
Та мені треба люди. І щоб я їх віз, щоб я заробляв гроші.
Місцевий активіст Станіслав Олександрович розповідає, зібрав понад сотню підписів мешканців селища на підтримку нового маршруту. Але через погану поінформованість потенційні пасажири хотіли б поїхати, та не знають не те, що графіка руху, але й про існування 34-го маршруту взагалі. Аби запустити цей маршрут, люди свого часу навіть зверталися по допомогу до місцевих депутатів. Схоже, тепер їм треба відстояти цей маршрут, адже він є єдиним зв'язком з містом. За офіційною інформацією, час відправлення маршруту номер 34 із селища Горького о 6:45, 7:45, 16:30 та 17:30. Але о 5:30 у середу 34-ї маршрутки там так ніхто й не дочекався. Юлія Стахальська, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Не минуло й півроку з моменту заснування об'єднання співвласників багатоквартирних будинків на п'ятому Зарічному 78, а результати вже тішать його мешканців. Детальніше у сюжеті.
ОСББ на п'ятому Зарічному 78 поки що одне з небагатьох на цьому мікрорайоні. Співвласники впевнено твердять, задоволені результатами нової форми господарювання. За неповні 6 місяців існування об'єднання вони мають підстави в зимовий період почуватися у своїх квартирах тепло й затишно.
Ми виграли громадський бюджеті конкурс на 200 тисяч, які освоїли. Замінили вікна в всіх під'їздах, це 99 вікон. Нові, які п'ятикамерний профіль, двохкамерний стеклопакет, тобто три стекла, тобто дуже, ну, тобто енергоекономні.
Металопластикові вікна – не єдине надбання ОСББ. За кошти, передбачені для переможців конкурсу «Громадський бюджет», місцеві мешканці змогли встановити датчики руху для економії електроенергії, змінити лампочки в під'їздах на енергоефективні. Голова правління каже, тепер платять за електроенергію втричі менше.
Крім цього, ми зробили по будинку Частковий поточний ремонт по всім напрямках: від покрівлі, каналізації побутової, теплозабезпечення.
Когда мы вступили в ОСББ, буквально за полгода у нас очень большие сдвиги. Очень большие сдвиги. Во-первых, отремонтированы подвалы, отремонтированы крыши, отремонтированы трубы. Все проведено.
Таких красномовних результатів мешканцям 78-го будинку на п'ятому Зарічному вдалося досягти лише за півроку, але спинятись ініціативні криворіжці не планують.
Заздрять. От у мене на першому поверсі живе людина, яка приїжджає сюди з Восточного. От, та каже, я до вас приїжджаю, каже, у вас кожну неділю нова обстановка. Як, каже, не стіни, як не покраска йде.
Звісно, не всі жителі дев'ятиповерхівки на 144 квартири одностайні у своїх поглядах на нові методи господарювання. Але, за словами ініціативної групи об'єднання, складати руки вони не збираються. Прагнення до комфорту – цілком природне бажання людини, незалежно від її віку, соціального статусу, рівня добробуту чи кількості сусідів поблизу. Шлях долає подорожній. І за першими кроками будуть наступні. Тетяна Дрієва, Володимир Нестор, програма «Місто».
У новий рік з оновленою кімнатою для наймолодших учнів. Напередодні свят 119-та школа отримала приємний подарунок, хоча школярі і на канікулах новину у школі встигли оцінити і діти, і наша знімальна група.
Театр розпочинається з роздягальні, а навчальний заклад із вхідних дверей. У 119-й школі вони нові, як і ця яскрава кімната для найменших учнів. Шестирічні хлопчики та дівчатка проводитимуть тут свій час після уроків.
Я дал свое слово и обещание, что мы сделаем класс, и в нормальном виде он предстанет для детворы. Я хочу поблагодарить всех, абсолютно всех людей, кто принимал участие в создании вот уже сейчас нынешнего вот этого кабинета.
Кімната мала дуже старі вікна, і тому вона була дуже холодною. І ми попросили депутата обласної ради Ігоря Івановича допомогти нам замінити вікна. Кімната нам потрібна для того, щоб діти шестирічки могли відпочивати під час сна.
Умови після ремонту не порівняти з тим, що було, кажуть батьки.
Заклеенные, заколоченные были, чтобы детям, ну, действительно было хоть немножко тепло.
Дякуємо це депутатському корпусу, адміністрації школи, батьки десь приймали участь теж. Ну, всі гуртом зробили такий гарний, можна сказати, замочок для маленьких діточок.
Тепер у кімнаті з комфортом можуть відпочивати 30 учнів. Наймолодші школярі вже оцінили подарунок. Та, як і всі діти, очікують на продовження. Не безпідставно. Школа стала переможцем конкурсу «Громадський бюджет». У 2017 році на подвір'ї навчального закладу з'явиться новий спортивний майданчик. Олег Хендриксон, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
З квітня підприємство «Чисте місто» активно співпрацює зі школами. Учасниками цього проєкту є 10 шкіл. У перших лавах криворізьких рухівців за чистоту 95-та гімназія. За це її колектив отримав ще один поштовх до мотивації – екологічні урни. Подробиці у сюжеті.
Ольга – активістка, для якої кредо – екологічно чисте місто, прагне мотивувати до цього дітей. У 95-й гімназії знають, що чисто не там, де прибирають, а там, де не насмічують. Те, що ми зазвичай викидаємо – ресурс, який легко обертається на вторинну сировину. Ось таке виховне зерно для гімназистів. За таке ставлення ця школа отримала бонус – екологічні урни для паперу, скла, алюмінієвих бляшанок і пластику.
Ми проводимо інформаційну кампанію безоплатну щодо поводження з твердими побутовими відходами. А в результаті цієї кампанії школа приймає рішення, чи продовжує вона далі, зокрема для того, щоб встановити екоурни. Якщо в школи є змога для накопичення 100 кілограмів, а також вони підтримують цю ідею, ми безоплатно надаємо екологічні урни. Вони виготовлені з вторинної сировини, з макулатури.
Збираємо з учнями батарейки, ось можна у нас там побачити, стоять пляшки, от, кришечки, які теж є пластиковими. От. Мета наша через наших учнів достукатися до наших батьків, батьків наших учнів, до їх родин, з розумінням того, що чисте довкілля залежить від нас.
Зібрану школою сировину забирає підприємство «Чисте місто». Зважаючи на її обсяг, школа отримує презенти відповідно до своїх потреб. Діти не здаватимуть матеріал до пунктів прийому, робитимуть вони це прямо у школі.
Ми зрозуміли, що для дітей не зовсім доречно і правильно закликати ходити в пункти прийому, тому що грошова система, вона тільки для старшокласників більш-менш підходить. Тому ми створюємо можливості безпосередньо в школі займатися практичними навичками.
Співпраця взаємовигідна для обох сторін. Для підприємства це цікавий експеримент, чи зможе колектив зібрати центнер сировини, а для учнів – можливість довести чистота навколо під їхнім пильним контролем. Ірина Павленко, Микита Бабенко, програма «Місто».
Волонтерка, громадська активістка та поетеса криворожанка Лана Олександрова видала свою першу збірку. Її вірші читають у школах в усій Україні. Її слова кладуть на музику і створюють пісні. З поетесою поспілкувалися наші журналісти.
Пройду, зачеплю і щезаю. Я спалах, я мить, я хвилинка. На серці тепло залишаю. Я всесвіту світла частинка.
У невеличкій збірці «Янголи плачуть через мене» є вірші про кохання, загиблих воїнів АТО, про війну та патріотизм. Світлана почала писати ще у юності. Потім так вийшло, що перерва затягнулася на 20 років, та згодом знову відчула натхнення. Криворожанка – лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, але для неї це не головне. Світлана Олександрова каже, тішить, що її творчість подобається людям.
А мені важливіше, коли оцей весь зал був повний моїх поціновувачів. Вони слухали, вони казали, що я роблю їх краще своїми віршами. Мені важливо, коли я читаю вірш людині, вона каже: «О, в мене мурашки».
Я хочу спокою та миру.
Свою країну підіймать.
Де люди добрі, світлі, щирі.
Де дух свободи не зламать. Де чорні хмари небо вкрили.
На цьому відео грузини читають вірш «Я живу у своїй країні». Вони обрали саме Світланину поезію, аби висловити свою підтримку Україні, щойно почався конфлікт на Сході. Її вірші друкують в газетах, альманахах, а також у методичку з патріотичного виховання молоді по всій країні. Але видати власну збірку було ідеєю не самої Світлани, а її друзів та поціновувачів творчості.
Я її попросила, щоб про її творіння дізналося якомога більше людей. Ми назбирали певну кількість грошей, і завдяки цьому вийшла збірочка.
В подальшому Світлана планує видати збірку творів криворізьких поетів. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький, програма «Місто».
Інформаційний випуск добігає кінця. Завтра дивіться підсумкову програму «Місто тиждень». У ній говоритимемо про таке. Соціально спрямований. Кривий Ріг одним з перших в Україні прийняв бюджет на 2017 рік. Сторона захисту. Українські адвокати відзначили професійне свято. Католицьке Різдво – квінтесенція обрядів і традицій в одному святі. Це вся інформація, яку ми підготували на сьогодні. Інформаційні підсумки тижня дивіться завтра. Вмикайте Рудану о звичній порі. У студії для вас працювала Анна Паукова. Гарних вихідних і хай щастить.